Робота кипить, іде стрижка лаванди. Лаванда дуже любить стрижку, тому вистригаємо такі гарні компактні їжачки або форма, яка вам до вподоби. Формуємо кущі. У мене це ось такі гарні мої їжачки, я на них кажу. Бачите, кущик пострижений. Весняна стрижка – це не тільки омолоджуюча, формуюча, але ще й санітарна. Тому стрижіть свою лаванду, дуже вона це любить. А в мене ось так море-море ароматної краси.